Готуємо гарбузовий хліб на заквасці. сто десять грамів активної закваски, двісті грамів гарбузового пюре. У мене запечене і не надто вологе. Пюре багато, бо якось дивно називати хліб гарбузовим, коли там гарбуза сто грамів на п'ятсот грамів борошна, сорок-п'ятдесят грамів води, в залежності від вологості пюре, двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку, п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна, дрібка мускатного горіха, якщо хочете, пряний смак, пів чайної ложки куркуми за бажанням. Я хочу, щоб він був яскравий, як сонечко. Все розмішую ложкою, а потім руками до зволоження борошна. Виходить доволі щільне тісто. Нехай постоїть, потім вирішу, чи додавати ще води. сім грамів солі, п'ятнадцять грамів цукру, п'ятнадцять грамів олії. Накрию і дам постояти тридцять хвилин. Тісто постояло, стало значно м'якіше. Почну заміс, буду дивитися, чи треба ще води. Вам, можливо, буде і не треба, у мене вийшло сухувате пюре. У ході замісу я додала ще приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів води. Я замішую міксером, але не складно руками. Змащую стіл олією трохи, викладу тісто. Яке воно гарненьке. Тісто зберу докупи, трошки ще відіб'ю руками. Ось таке воно повинно бути гладеньке. З ним дуже приємно працювати. Еластичне і гарно вимішане. Вологість якраз. Перекладу у змащену олією миску на бродіння. З проміжком сорок-шістдесят хвилин зроблю три-чотири складання. Складайте обережно і не рвіть. Цей процес формує каркас майбутнього хліба. Тісто вибродило, буду формувати. Мені треба зробити круглу заготовку, тому беру круглий кошик. Можна взяти миску, заслану бавовняним рушником. Формуйте, як вам зручно, треба все гарненько зібрати у круглий комочок. Тут мене відволікає дитина, тому я щось довго вожусь. Добре округлюю і натягую поверхню. Стільки борошна на поверхні не дарма. Треба, щоб була більш щільна поверхня, бо буде декор. Перекладаю в кошик, роблю додаткові защіпи.
Накриваю на ніч в холодильник. Зранку гріємо духовку з казаном. Заготовка гарно розстоялася. Нам потрібні чотири однакові бавовняні нитки без ворсу. Накладаємо їх на дно, як показано на відео. Накриваємо килимком або пергаментом, перегортаємо. Не дуже туго зав'язуємо нитки. Можна перев'язати їх всі разом. А потім відрізати хвостики. Беремо лезо і робимо надрізи. Більш глибокі і декоративні, щоб наш хліб не репнув десь негарно. А взагалі можна вже здогадатися, що буде гарно. Ставимо випікати в казані під кришкою двісті п'ятдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Казан грівся з духовкою. Через п'ятнадцять хвилин кришку знімаємо. Ставимо допікати двісті градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Боже, ну яка тільки краса! Мені вже дуже подобається. Ось і все. Наш гарбузик готовий. Аромат на весь дім. Викладаємо охолоджуватися на решітці. Прибираємо нитки. Мені здається, що цей хліб можна навіть комусь подарувати. Або замість пирога піти з ним в гості. Він яскравий, осінній і дуже ароматний. Гарбуз, закваска, спеції, цільнозернове борошно, цілий букет ароматів. Ось така краса, як прибрати нитки. Хвостик можна зробити з палички кориці, справжнього гарбуза або перцю, як зробила я. Звук глухий і хліб пропікся. Тепер я просто не можу дочекатися, коли вже розріжу. Поки ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду різати. Можу сказати, що хліб дуже м'який. Як на мене, розріз шикарний. Такий яскравий, м'якіш в міру вологий і ніжний. Не липкий. Смак, як і аромат, дуже багатий. Готуйте на здоров'я. Смачного!